На сесії міської ради під час розгляду рішення про внесення змін до міської комплексної програми охорони здоров'я народна обраниця Анна Пилипейко попросила додати 200 тисяч гривень на розроблення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт поліклініки номер 4.
Особливо звернути увагу на безбар'єрність. Це для ліфта, для людей, які з обмеженими можливостями не можуть потрапити там на другий поверх. Тому
Я не заперечую.
Коли депутати приймали рішення про комплексну програму «Правопорядок», зі зверненням виступила Анна Каплієва.
Щодо обмеження руху мототранспорту під час повітряних тривог і в пізній час, тому що дуже багато мешканців нашого міста скаржаться на характерний шум, який можна слухати з рухом шахеда. Це має значний вплив на психічне здоров'я нашого населення. Тому в мене питання, чи можемо ми, чи є взагалі якісь обмеження по руху цього транспорту, і яким чином ми можемо повпливати саме на рух такого транспорту з 8 години вечора до 8 години ранку.
Анатолій Грибань, керівник управління комунальної власності, розповів про зведення будівель тимчасового проживання.
Відповідне питання було прийнято на другій комісії, але не було обговорено в першій комісії. Суть питання состоїть в наступному. 15 августа на сесії були внесені зміни в план соціально-економічного розвитку міста, де було передбачено кошти, заплановані на будівництво містечка для переселенців. Зараз поступила пропозиція щодо, з урахуванням того, що відповідні нароботки вже є і кошти заплановані, поступила пропозиція щодо надати управлінню комунальної власності Шосткинської міської ради дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею 2,5 гектара для будівництва і обслуговування будівель тимчасового проживання, код 0204, за рахунок земель житлової та громадської забудови в селищі Собичеве в районі провулка Молодіжний Шосткинської міської територіальної громади.
Під час розгляду питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства депутатка Світлана Субтельна згадала про долю укриття, розташованого у дворах будинків по вулиці Знаменській.
Туди заплановано меблі поставити, щоб не просто те, що я. Ви зрозумієте, це зовсім інший підхід. Ми повинні себе перебудувати. Для того, щоб людина час, два, три, ви бачите, скільки тривоги йдуть, була в укритті, просто їй сидіть буде незручно. Якщо вона сяде, книжечку читає, освітлення відповідне повинно бути, інтернет нормальний, подивилася мобілку, щось іще. Тобто ми повинні отак навчитися жити. У нас зараз, на цій неділі і слідуючій ми працюємо над трьома проектами. Підземна клініка, Підземний арт-центр з коворкінгом. Тобто там будуть взагалі нормальні умови створені, де удалене робоче місце можна прийти і працювати. Тобто поступово приучуємо людей, ну що ти зробиш? Якщо ми не приучимо, то прийдеться, хтось буде тікати в таких складних умовах. А так будемо жити.
Начальник організаційного відділу міськвиконкому Андрій Доценко під час розгляду внесення змін до бюджету озвучив доповнення народних обранців, які вони внесли під час засідання депутатських комісій.
Додатково виділити на ремонт дороги в селищі Вороніж по вулиці Франка 300 тисяч гривень, в Шостці по вулиці Івана Франка 680 тисяч гривень, по вулиці Миру 3 та 5 500 тисяч гривень, вулиця Свемовська 2 500 тисяч гривень, вулиця Чернігівська 9 700 тисяч гривень, вулиця Грушевського 2 500 тисяч гривень, в селі Івот, вулиця Калинова 300 тисяч, укриття в будинку 23 по вулиці Садовий бульвар 300 тисяч гривень, фасад школи мистецтв 400 тисяч гривень і на спортивні заходи 1 мільйон гривень.
Своє доповнення внесла секретарка Шосткинської міської ради Оксана Шаповал.
Прошу підтримати, виділити додаткові кошти на ремонт будинку культури з захисною спорудою в селі Собичево 4,7 мільйонів гривень. Ну, заради безпеки населення.
Депутат Віктор Ждаміров звернув увагу колег на необхідності термінового ремонту спорткомплексу, який зазнав руйнувань в результаті ворожого обстрілу.
Я вкотре звертаюсь до вас і нагадую вам, що в нас два спортивні об'єкти до сих пір не добудовані. Починаються морози, через місяць дітям потрібно заходити у спортивні зали, але разом з тим ми з вами купляємо погрузчики за 700 тисяч, будуємо, виділяємо гроші на прибудинкову територію, фасади ремонтуємо восени.
А де? 2, 2, 1.
У ДЮСШ, нагадую, 18 відділень, 983 дитини займається, і в нас на сьогодні нам по покрівлі не вистачає 1,5 мільйони.
А, от.
Я вже не кажу про вікна і фасад. На басейн ми виділили 500 тисяч, ну потрібно іще раз 500 тисяч для того, щоб закупити матеріали і почати роботи по басейну. Тому я пропоную і прошу вас ще раз згадати про наших дітей, які займаються в ДЮСШ, і виділити 2 мільйона, 1,5 мільйона покрівля, і спорткомплекс буде накритий, і 500 тисяч на закупівлю матеріалів по басейну, де, надіюсь, розпочнуться врешті-решт роботи. Тому що, якщо ми цього зараз не зробимо, мова на наступний рік буде йти не про 2 мільйона, а по 20 мільйонів, коли вона простоїть зиму, замерзне, намокне і потече, і потрібно буде ремонтувати і басейн всередині, і спорткомплекс всередині.
Народні обранці підтримали рішення про виділення коштів на ремонт.